І це означає, що пенсія буде не європейська, а українська. Незалежно скільки ви отримували свою заробітну плату за кордоном, вона не буде ніякого мати відношення і ніякого впливу на ту пенсію, яка буде в Україні. Бо українська пенсія буде розрахована на основі того, скільки у вас був стаж за кордоном. І, відповідно, скільки був стаж в Україні. І на основі цього стажу буде робитися розрахунок вашої пенсії, але вже по українському законодавству. Ось про що йдеться мова, якщо ми кажемо про оце рішення, яке було ухвалене урядом України. І давайте тепер зробимо чіткий розрахунок у вигляді прикладу, скільки людина буде отримувати пенсію, якщо вона працювала 10 років в Італії та 20 років в Україні. І тут зрозуміло, що її стаж буде 30 років. Зарплати були офіційні, але лише стаж, який був в Італії, він зараховується. Тільки стаж, не заробітна плата, а стаж. Так ось, стаж 30 років, ми з'ясували. Далі, що впливає? Це коефіцієнт страхового стажу. Один рік дорівнює 1%. Тобто у нас 30 років, а це значить, що у нас буде коефіцієнт 0,3. Середня зарплата по країні наразі приблизно 13 тисяч. Також враховується індивідуальний коефіцієнт зарплати. Це заробітна плата на рівні середньої. Тобто беремо одиницю, цифру одиниця. Це індивідуальний коефіцієнт. І ось який буде розрахунок пенсії. Є окрема формула. Пенсія дорівнює середня зарплата по країні множиться на індивідуальний коефіцієнт зарплати і множиться на коефіцієнт страхового стажу. І ось по цифрам. 13 тисяч множимо на 1, множимо на 0,3 і отримаємо 3900 гривень. Це буде розмір української пенсії, при тому, що людина працювала в Італії, на нашому прикладі, має 10 років стажу і при тому, що вона має 20 років в Україні стажу. І ось ця пенсія. Але часто оцей індивідуальний коефіцієнт зарплати, він менший. Наприклад, 0,8.